Привіт, мої розумнички! Відгадайте загадку. Має вуса, пишний хвіст і хорошу звичку. Спершу добре він поїсть і вмиє личко. Ви здогадалися, хто це, діти? Так, вірно, це котик. Погляньте на малюночок і скажіть, де знаходиться котик і що він робить? Котик сидить у кріслі. Діти, я зараз промовила речення, так чи ні? Так, це речення, бо всі слова дружать між собою. Давайте викладемо разом схему речення. Котик сидить у кріслі. Діти, яке перше слово у реченні? Котик. Це дія чи це назва? Так, це назва. А яке друге слово у реченні? Так, сидить. Це назва чи дія? Так, це дія. А яке четверте слово у реченні? Так, крісло. Це слово назва чи слово ознака? Так, вірно, це назва. І в нас залишилося третє слово. Назвіть його. У. Діти, У – це не слово назва, не слово дія і не слово ознака. У – це слово помічник. Слова-помічники допомагають нам пояснити, де знаходиться предмет чи жива істота. Ми позначаємо їх короткою рисочкою, ось такою. До слів-помічників відносяться такі слова: у, за, під, біля, над, на, між. А зараз пограємо в гру, яка називається «Де сидить кішка?». Ваше, діти, завдання – потрібно підібрати слова-помічники до картинок. Отже, поїхали. Подивіться і розкажіть, де знаходиться кішка. Так, давайте разом перевіримо. На коробці. За коробкою. В коробці. Перед коробкою.
Біля коробки. Правильно, молодці, ви впорались з завданням. Сьогодні продовжуємо вчити звуки та букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати. Але звук ми не бачимо, ми лише його чуємо або вимовляємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ви, діти, послухайте уважно та повторіть, як я. И. Повторіть іще раз, разом зі мною. И. Звук И називається голосний, бо наш голосочок співає і тянеться, як ниточка. И. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. Ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. И. В українській мові мало слів, які починаються на звук И. Частіше звук И ми можемо почути всередині або в кінці слова. Ось, послухайте. Сир, кит, бик, дим, гриб. А ще звук И ми часто вимовляємо в кінці слова. Пограємо в гру, я називаю слово, а ви додаєте в кінці звук И. Слон, слони, гриб, гриби, літак, літаки. Молодці, ви впорались із завданням. Діти, ми з вами вивчаємо літеру И. Давайте з вами розповімо про неї віршика. И великої немає, И слова не починає. Виплив кит на середину, хвилям кит підставив спину. Ось такий, діти, віршик про літеру И. Отже, що ми сьогодні вивчили на занятті? Так, слова-помічники, звук И та літера И. До побачення, діти, до наступних зустрічей!